Всім доброго дня!
Вас вітає компанія TransAgroMarket.
У нас для вас гарна новина. Компанія TransAgroMarket прийматиме участь у найочікуванішій агроподії 2023 року. День поля "АГРО ВІННИЦЯ", який відбудеться з 20 по 21 вересня за адресою місто Вінниця по вулиці Гонти. Там наш стенд ви зможете знайти по ось цим червоним красенням, а про них детальніше вам розповість вже мій колега.
Так, давайте покажу перший трактор, який ми будемо демонструвати на Дні поля. Це YTO NLX 1404. Потужність трактора 140 кінських сил або ж 103 кВт. З двигуном шестициліндровим атмосферним, об'ємом 7,9 літра. Даний трактор йде в ексклюзивній від TransAgroMarket комплектації з трансмісією 24 на 8, з камерою заднього огляду. Вантажопідємність задньої навіски тут порядка 4,5 тонн. Досить, досить непоганий трактор, 23 рік виробництва, тому будемо вам його показувати. Поруч будемо також демонструвати YTO NLX 1054, потужність трактора 105 кінських сил або 77,2 кВт, об'єм 4,5. Цей трактор іде турбований з інтеркулером. Вага його десь порядка 4830 кг, це з пустим баком. Задня навіска 3500. Комплектація йде також ексклюзивна від компанії TransAgroMarket з трансмісією 12 на 12. Тобто тут іде вже повноцінний реверс, камера заднього огляду, нова приборна панель, тобто досить, досить цікавий трактор, 23 рік виробництва, будемо вам показувати, тому підходьте. І поруч наша 130-ка YTO NLX 1304, потужність 130 кінських сил, 95,6 кВт. Іде також двигун шестициліндровий, атмосферний, простий, 7,7 літра об'єм. До речі, що на 130, що на 140 йде паливна проста механічна. Задня навіска тут так само 4500. Це комплектація 22 року, на нього, нагадую, дуже гарна ціна, тому, якщо цікаво, підходьте. До речі, даний трактор йде в комплекті з українським автопілотом від виробника AG Pilot. Тобто це повноцінний автопілот з авторозворотом, з спутниками, все як треба. Даний трактор буде працювати з плугом, тому якби буде демонстрація чотирьохкорпусний оборотній плуг, тому підходьте, кому цікаво, запрошуємо вас на тест-драйв. Також хочу сказати, що це День поля двохденний, тому буде демонстрація що 20 вересня, що 21 вересня, тому хто, можливо, не встигає на перший день, також підходьте на другий, будемо демонструвати. Запрошуємо вас до нашого стенду, на вас будемо чекати. Всім гарного дня!